Ви дивитесь інформаційну програму Д В Новини з Бона. Вітаю вас! Головні теми сьогодні. Європейці пригальмували урізання оборонних витрат через російську загрозу. Чому Україна неохоче приймає втікачів від режиму Путіна? Чи розуміють українців у Європі? Інтерв'ю з Юрієм Андруховичем. НАТО навіть у розпал конфронтації з Росією надсилає важливий сигнал деескалації. Якнайшвидше відновити роботу Ради Росія-НАТО зажадав генсек Північно-Атлантичного альянсу Єнс Столтенберг. Торкаючись ситуації на Донбасі, Столтенберг закликав сторони виконувати Мінські угоди.
First on Minsk, uh, we have seen some progress and some setbacks.
Стосовно Мінських угод, ми бачимо, що є прогрес, однак є й відкочування назад.
And uh, again, the picture uh, is mixed when it comes to implementation of uh, uh, the Minsk agreements.
Виникає змішана картина, коли йдеться про їх виконання. Єдиний спосіб мирного вирішення в Україні – повне виконання мінських домовленостей.
Uh, but the, the only way to a peaceful solution uh, in Ukraine is the full implementation of the Minsk agreement.
Очільник Західного військово-політичного альянсу також підбив підсумки минулого року та розповів про виклики та плани на цей рік. Про головні оборонні завдання організації дивіться в наступному сюжеті.
Агресія Росії проти України підштовхує НАТО до більш дієвих змін у політиці.
Підтримка України.
Альянс підтримуватиме Україну, а також Грузію та Молдову для того, щоб вони, цитата, краще чинили опір зовнішньому тиску. Формат співпраці від спільних навчань до обміну секретною інформацією і технологіями.
Протидія гібридним війнам.
Для протидії гібридним війнам та кібератакам акцент на розвідку та розвиток підрозділів для проведення спецоперацій. Минулого року втричі до сорока тисяч військових збільшено сили швидкого реагування. Крім того, НАТО планує створити департамент для боротьби з російською інформаційною зброєю. При цьому в Альянсі стверджують, що з пропагандою будуть боротися не іншою пропагандою, а правдою, лише реальні факти і цифри.
Збільшення видатків на оборону.
Понад чотириста разів за останні два роки літаки Альянсу підіймалися у повітря для перехоплення російських літаків. НАТО не буде скорочувати видатки на оборону. Одна з головних причин, кажуть у Брюсселі, агресивна політика Москви та використання нею військової сили для зміни державних кордонів у Європі, що вперше сталося після Другої світової війни. Крім того, у лютому розпочинаються переговори про вступ до Альянсу Чорногорії. Минулого року її офіційно запросили стати двадцять дев'ятим членом НАТО.
Боротьба з тероризмом.
НАТО готуватиме армійських офіцерів для Іраку, тренуватиме сили безпеки Йорданії та Тунісу для боротьби з терористами Ісламської держави, сприятиме стабільності в Афганістані. Також будуть відпрацьовувати перекидання великої кількості військ на великій відстані для проведення масштабних операцій.
Багато росіян шукають притулку від режиму Володимира Путіна. Кілька десятків політичних біженців звернулися за захистом до України. Але переважній більшості з них українські відомства відмовили. Чому, розбиралася наша кореспондентка Олена Останіна.
Ірина Білачеу показує довідку від міграційної служби. Розглянути її прохання про надання притулку влада має протягом півроку. Проте минуло вже півтора, а термін розгляду постійно подовжують.
Неудобно для устройства на работу.
Незручно для влаштування на роботу.
Когда приходишь на работу, то, ну, у меня только справка, что я могу здесь находиться один месяц.
У мене лише довідка, що я можу тут перебувати один місяць.
Вільна школа спротиву, якою керує Ірина, це освітній волонтерський проект. Одна із його цілей – боротьба з інформаційними війнами. В Україні Ірина читає лекції про політику, а ще з донькою плете маскувальні сітки для бійців АТО. Після того, як її кілька разів затримували на мітингах у Росії, Ірина зрозуміла, там життя для неї стає надто ризикованим.
На пикете а, мы как-то стояли с плакатом «Русские, украинцы, братья».
Ми якось стояли на пікеті із плакатами з написами «Росіяни та українці брати, ні війні».
Около Жукова я стояла.
Так мене один чоловік ледь не побив.
«Нет войне».
Катерина Сергацкова, у минулому громадянка Росії, отримала український паспорт з рук Петра Порошенка. Проте її випадок радше виняток. Хоч президент і обіцяв спростити надання статусу біженця, в реальності допомоги немає.
Многие мои знакомые из числа тех оппозиционеров, которым не дают э, статус беженца, они активно призывают людей из России не приезжать в Украину.
Багато моїх знайомих опозиціонерів, яким не дають статус біженця, активно закликають людей з Росії не їхати до України.
Торік майже дев'яносто росіян звернулися до Української міграційної служби. Позитивну відповідь отримали лише семеро. Серед них Дмитро Шипілов. У Росії його засудили до майже року виправних робіт за публікацію в блозі. За його словами, багато прохачів притулку приїхали з власної волі і називати їх біженцями не можна.
Они хотят исключительно из любви к Украине что-то получить.
Вони хочуть отримати статус біженця виключно через любов до України.
Это не тот статус. Он не дается за совокупность заслуг. Моя история, она не является никоим образом показательной.
Однак це не той статус, його не дають за сукупність заслуг.
Да?
Моя історія не є показовою.
А, то, что получилось у меня, это не значит, что получится у кого-то.
Якщо в мене вийшло, це не значить, що у когось теж вийде. Все знову ж таки зводиться до одного.
Но и все опять сводится к одному, да?
Усе треба підтверджувати документами.
То есть все нужно подтверждать документами.
Я це повторюю з літа.
Я это повторяю с лета.
Ірина Белачеу обіцяє, якщо їй відмовлять у статусі біженця, буде звертатися до суду. Повертатися до Росії вона не хоче.
Завдяки йому Європа стала краще розуміти те, що відбувається на сході України. Один з найвідоміших на Заході українських письменників Юрій Андрухович цими днями знову завітав до Німеччини на літературний фестиваль. В ексклюзивному інтерв'ю Д В він поділився своїми переживаннями про останні бурхливі політичні процеси в Україні. Коли ви приїжджаєте до Німеччини, от зокрема зараз на літературний фестиваль до Кельна, ви розумієте себе як письменник, який шукає е, більше читачів, або ви е, розумієте себе як людина з певною ідеологічною місією?
Я тут один із тих, хто приїхав зі своїми творами, зі своїми текстами. І я вважаю, що спілкуючись із іншими письменниками, із німецькою публікою, тут можна ані слова не Говорячи про політику, можна виконати все-таки певну якусь політичну роботу.
Зараз, коли конфлікт на сході України відійшов дещо на другий план для Європи, з вашого погляду, яким є зараз сприйняття українців Європою?
Тут насправді Європа увесь час виконувала певний максимум, який вона може виконувати. А на мій погляд, є один абсолютно впертий факт, він полягає в тому, що жодна з європейських країн не має достатньо розвинутих збройних сил для того, щоб вступати у військову конфронтацію з Росією. Єдиний момент, в якому я все-таки вдався б до критики, це історія навколо малайзійського Боїнга, яка, на мій погляд, мала б викликати просто значно, значно бурхливішу, жорсткішу реакцію.
Дивлячись на коаліційні переговори, на переговори в Верховній Раді, що стосуються децентралізації конституційних змін, ви бачите, що українські політики допускаються тих самих помилок, що й політики після першого Майдану?
Так, з цим якраз усе значно песимістичніше, ніж із духом Майдану і е, активістами, волонтерами. Якраз е, політики вкотре демонструють е, свою, е, ну, м'яко кажучи, заангажованість у власних вузьких інтересах. І е, це абсолютно чітко і ясно прочитується. І не хочеться бути злим пророком, але мені здається, тут варто сказати, вони погано закінчать.
Повну версію інтерв'ю з Юрієм Андруховичем дивіться на сайті Д В Українською. І до іншої теми. Питання зняття санкцій проти експрем'єра Миколи Азарова та інших колишніх соратників Віктора Януковича несподівано стало великою темою у четвер. Сенсацію спричинило рішення Суду Європейського Союзу стосовно заморожених активів. Тему продовжимо в огляді новин.
Санкції з Миколи Азарова і міністрів його уряду не знімали. Про це повідомили Генпрокуратурі України. У відомстві пояснюють, що суд Є С скасував лише санкції, накладені на низку українських високопосадовців у березні дві тисячі чотирнадцятого року. Однак торік весною на них наклали нові санкції, які діятимуть до березня цього року. Раніше повідомляли, що суд Євросоюзу зняв санкції з Миколи Азарова і членів його уряду. Швеція хоче депортувати майже половину біженців, які прибули торік. Це до вісімдесяти тисяч людей. Усім їм відмовили у проханні про притулок. Уряд доручив поліції і міграційним службам готуватися до масових депортацій. Відомий китайський художник Ай Вейвей достроково закрив виставку своїх робіт в Копенгагені. Він зробив це на знак протесту проти нового закону Данії щодо посилення міграційного законодавства. Згідно нових правил, у новоприбулих біженців забиратимуть гроші і коштовності, вартість яких перевищує тисячу триста євро.
Більше актуальних повідомлень читайте на сайті Deutsche Welle українською. А DW Новини розкажуть про розвиток подій завтра. На все добре. Залишайтесь з нами.